Кожного дня працюю задля перемоги. Всі мають іти, хто ухиляється, зрадник.
А чому ви самі не пішли?
У мене ожиріння. З 2013-го. Ми маємо жорстко карати всіх, хто уникає мобілізації.
А ви коли востаннє були на передовій?
Я забезпечую порядок у місті. Допомагаю ТЦК, всюди ухилянти бігають. Я служу як можу. Герої тилу – це теж опора армії.
А чому тоді у вас бронежилет новий, а форма стара?
Ну, мені просто зручніше так. Не по статуту, але зручно.
Ми боремось на всіх фронтах. Це не лише танки, це інформаційна війна.
Тобто ви не воюєте?
Ну, фізично ні, але морально я з нашими.
Я щодня підтримую наших. Пости, сторіс, збір на дрони, я в темі.
А ви особисто плануєте йти на фронт?
Ну, я поки тут потрібен. У мене там ще ефір в TikTok сьогодні.
Моя донька справжня патріотка. Вона щиро підтримує ЗСУ.
А де вона зараз?
В Німеччині. Вивчає маркетинг.
Я вважаю, що кожен чоловік має йти на фронт. Хто не воює, той не громадянин.
А ваші діти вже на фронті?
Що? Мої? Вони ще в аспірантурі. Але подивимось, подивимось. Справжній українець повинен бути на фронті. Це наш обов'язок.
А ви?
Я не можу, в мене серце, мій кардіолог проти. У воєнний час не має бути вибору. Кожен чоловік зобов'язаний йти.
А ви коли збираєтесь?
Я <clears throat> координацією займаюсь. Звідси ж теж фронт.